Це важко дається дітям постмодерну, які вважають, що от там Шекспіра читають тільки тому, що це хтось нав'язав, бо він білий, привілейований клас, да, чоловік. Ну, то це маячня. Да. Я би залюбки читав би і чорну жінку-інваліда з упослідженого рабського прошарку, ну, якщо б вона написала щось на кшталт того, що написав Шекспір. Але я розумію, що вона не могла написати в принципі в силу певних обставин. Але це не означає, що тепер я маю читати те, що хтось написав, і читати тільки через те, що це були там представники якихось упосліджених там груп, прошарків чи ще щось. Якщо вони написали щось дійсно цікаве і гідне, ну, то воно собі... Ну, я розумію, що це теж так, мабуть, було б надто зухвалим сказати, що гарантовано знайде свого ну, глядача, спостерігача і аудиторію. Не обов'язково. Звичайно, що для того треба докладати зусиль. Але впадати у ці крайнощі, ну, що давайте обов'язково зараз в курсі літератури знайдемо, там, я не знаю, когось і обов'язково його включимо. Тобто включити можна, змусити читати – ні, змусити переглядати – ні, змусити про це сперечатися і говорити – ні. А навпаки може бути, ну, коли фільм, який є відверто там контроверсійним, який дійсно кидає виклик усталеному цьому мейнстриму, да, там, або там панівному дискурсу, так, і попри те, що багато хто хотів би, щоб цього фільму не було, або цієї книжки не було, щоб цього автора не було, ну, тим не менше, вони є, і про це говорять, і будуть говорити, і будуть сперечатися, і це потягне за собою цілу традицію, як Гарольд Блум, да, той західний канон, прекрасно на цю тему написав. Тому повторюся, що я би і тут, ну, не драматизував.